Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Сьогодні ми поговоримо про цікавий кейс для тих, хто діяв сумлінно в нашому житті, щоб українців було більше, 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 плодив дітей чи народжував дітей разом з різними жінками, дружинами, можливо, і жінками навіть без укладання шлюбу, але потім сумлінно утримував цих дітей. Зрозуміло? За законом ті наші особи, навіть особами не хочеться назвати, військовослужбовці, які мають на утриманні трьох дітей і більше, вони мають право як на відстрочку, так і у разі, якщо вони проходять військову службу, на звільнення з військової служби. Нам потрібно що? Щоб нас було більше. Тому виховуйте і утримуйте трьох і більше дітей, і буде таке право від держави. І наш кейс. Наш кейс про те, як шостий апеляційний суд нещодавно, 19 листопада 2025 року, скасував рішення Черкаського окружного адміністративного суду і встановив те, що чоловік має право на відстрочку, поза як він утримує трьох дітей. Попри те, що в нього перша дитина від іншого шлюбу, і доказом щодо того, що він утримує цю дитину, була що нотаріальна посвідчена заява від колишньої про те, що заборгованості з аліментів немає, участь у вихованні і утриманні сина здійснює.